Друзі, це місто Єрусалим. Ми на горі Pisgat Zeev називається цей район. Це єврейський район в східній арабській частині Єрусалиму. І щоб доїхати сюди, треба проїжджати через арабські квартали. Тобто це таке єврейське поселення серед е, арабських палестинських територій на північ від Єрусалиму, в сторону Наблусу. І то так. Ну це Єрусалим, це східний Єрусалим називається офіційно. О. І ми тут знаходимося на горі зараз. О, там я зняв житло, я вже там ночував три, три роки тому назад. І знову тут зупинився. Ось. Досить недорого, сорок, десь п'ятдесят, ні, трошки більше, десь шістдесят євро за ніч чи щось таке. Ось. Але завтра буду десь переїжджати, не знаю, треба куди їхати. Думаємо рухатися далі на північ. Хотів показати вам цей район. Це дуже гарна точка, вона так на вершині гори. Мені здається, це найвища точка в Єрусалимі. Тут це одна з найвищих. Ні, там є ще вищі гори, бачите, з тої сторони. Там є ще вищі гори, але одна з найвищих точок тут е, е, на околицях Єрусалиму. На північ від Єрусалиму. Такі справи. А, тут такий спортмайданчик є. Ось лавочки можна посидіти. Тут внизу є синагога, збудували нову синагогу, бачу. Угу. В суботу у Ізраїлі все зачинено. Ну, крім арабських районів, там все продають. Бо араби святкують п'ятницю джума. А в євреїв шабат, то е, суботу. Євреї, можна так сказати, зациклені на шабаті. Дуже для них це важлива заповідь дотримання сьомого дня. Це то, що єврей ніколи не, не, не стикнеться з християнином. Через це вони дуже-дуже серйозно ставляться до цього дотримання шабату. Бо це заповідь йде вище. Ну, є заповіді, десять заповідей, є заповідь «Шануй батька та матір», а «Шануй суботу» четверта заповідь. Тобто вона важливіша за е, шанування батька та матері навіть по, по значимості. <clears throat> Тобто для єврея субота це має дуже-дуже велике значення, шанування суботи. Ось, тобто тут все зачинено. В суботу о, їм не можна навіть ходити а, євреям два кілометри, максимум відстань, що може єврей ходити в суботу. Навіть телефонами деякі не користуються взагалі, повністю відключаються від світу.
Що з однієї сторони добре, бо має бути один день для Бога, один день спокою, що людина має дійсно відключитися від буденних справ життя. Ну, для християн це неділя, але неділя ніколи вона не замінила суботу. В православній церкві субота є субота, неділя є неділя, то, то не одне і те ж. Ірландці, древня ірландська церква, вони святкували е, суботу, дотримувалися. Субота в неділю працювали. Патрик ірландський, Колумба, ірландські, всі ірландські святі, вони служили літургію в суботу. Це тут синагога є, нова синагога на Pisgat Zeev на горі. Бачите? Ось. Ще одна така річ євреїв є, як мікве. Це така купальня, де для ритуального очищення, де євреї мусять постійно омиватися після різних життєвих ситуацій для очищення. О. Звідси таїнство бапти... хрещення з єврейського мікве. Бачите, тут, тут, напевно, мікве, я так розумію. Мікве — це так би умивальня. І вона, здається, не безплатна. Бачите. Отак виглядає. Зараз ще раз вам покажу вечірній Єрусалим перед тим, як я а, буду йти додому. Ось бачите, тут між будинками на схилі гори багатоповерхові будинки. Ось. Ну все, з Богом, всього найкращого вам.